Слава Богу, брати і сестри. Наше служіння вже вечірнє приходить до закінчення. Ще трошки і ми будемо молитися, будемо розходитися по наших домівках. Знаєте, я так сидів на своєму місці, слухав братів, і якби слово сьогодні ввечері звучало таке, що все, напрямок такий для того, щоб ми ставали кращими, що ми переглядали своє життя, що ми освячували його, що ми були сіллю. І знаєте, це сьогодні для нас це слово, і воно не просто так голоситься, але для того, щоб справді кожен з нас він міг переглянути своє життя, щоб кожен з нас ми могли зважити себе. Добре, коли ми важимо себе, тому що, сидячи тут, ми можемо багато когось важити або щось важити, але як добре ми в свою середину дивимося, бачимо себе. Нехай нам всіх благословить Господь. Я прочитаю деякі місця із Слова Божого. Перше місце, книга Псалмів, 50-й Псалом, 12-й вірш. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа у моєму нутрі віднови. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 8 вірш. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І послання апостола Павла до Тимофія, 5 розділ, кінець 22 вірша. Бережи себе чистим. Знаєте, кожен з нас ми знаємо це слово, але чомусь зовсім недавно я так молився, трошки хворів. І коли молився, Бог мені поклав на серце це слово, я зважував над цим словом, розумію, що це слово в першу чергу для себе беру. І як добре, знаєте, щоб справді кожен з нас ми важили себе. Коли ми дивимося на це слово, каже, за чистоту, правда, ми зрозуміли все, що тут мова йде за чистоту. І коли ми дивимося взагалі, коли так дивитися на старий заповіт, книга Левит, Скажу чесно, колись в дитинстві важко та книга давалася, взагалі, не, напевно, я пропускав. Але сьогодні ми розуміємо, що все слово воно Богом натхнене, все читаємо і досліджуємо, і це багато що можна взяти, порівняти, і це може навіть збудуватися в цьому, і воно є, скажу також сьогодні воно мені є цікаво. Коли ми дивимося за чистоту і нечистоту, коли в старому заповіті багато було, так знаєте, треба було те все соблюдати, виконувати, слідкувати за собою. Там не до чогось торкнувся, вже нечистий. Там зробив щось нечистий. Сів не там, нечистий. Все нечистий. Це треба було знати, знаєте, це треба було знати. Треба було виконувати. Мало того, коли ми читаємо за прокаженого, також, коли появилась проказа, за табір виводили, нечистий. Тільки священик мав право, виходив, тоді дивився. Коли ця проказа сходила, цей чоловік приходив, вже був в таборі, але за домом. І знову священик проходили певні дні, знову священик оглядав, знову перевіряв. І аж тоді, колись приносилась жертва за очищення, за це освячення, тоді вже священик якби давав дозвіл, і цей чоловік міг бути там в своєму домі. Ось так нечиста людина не могла бути серед табора, серед свого дому. Коли ми переглядаємо своє життя, сестри і брати, як добре, коли кожен з нас ми дивимося і бачимо, що наше серце є чисте. І як добре, що коли ми навіть дивимося, але бачимо, що щось є не так, і ми бачимо. І ми бачимо це, це добре є. Бо коли ми не бачимо, то це є така, важке положення вже. Ми бачимо, що я прочитав за чоловіка одного Давида. За цього чоловіка, який одного разу в нього сталася така ситуація, і ми знаємо, що коли прийшов до нього Натан, відкрив це все. І цей чоловік, він не починає шукати оправдання, але він молиться до Бога і каже: серце чисте створи мені, Боже. Серце чисте створи мені, Боже. Я так коли читав це місця і думаю, коли то ми так, або ж коли я зважував на це, як думаю, коли то я так переглядав своє серце, бачачи щось не так, казав: Боже, серце чисте створи мені. Створи мені ось це чисте серце, тому що там не так, там не так, там не так зробив. Ми є люди, правда, і ми бачимо, і ми дивимося один на одного. Ми бачимо зовнішність один одного, хто в чому прийшов.
Як прийшов, в чому одітий. Але одного разу Бог він показав одному пророкові своєму Самуїлові, що Бог дивиться на серце. Коли одного разу Бог дав повеління Самуїлові і каже, йди помаж царя в дім Єсея. І коли одного разу так роздумав, ну можна було б, сказав, куди йти, правда Бог. А можна було також і сказати, кого помазати, але Бог каже, я там покажу тобі, кого ти маєш помазати. І коли він дивиться, ми бачимо, Самуїл очима починає дивитися. Старший син Еліав, великого зросту, високий, гарний, то він буде царем. Але Бог каже, ні. Приходить інший син, каже, ні. І той не буде. Чи є ще в домі хто? Є ще той, який пасе отару. Є ще той, є там Давид. Бог дивиться на серце Давида, Бог дивився на це серце, яке було близьке, близьке до Господа і шукало навіть коли було в житті важкі або ж трудні проходив, або ж коли навіть падав, він бачив Бог це серце, яке шукало Господа в ці моменти життя. Дорогі сестри, брати, як добре, коли ми бачимо, що щось нам не так. І ми справді починаємо шукати Господа і починаємо молитися до Нього і казати, серце чисте створи мені. Можливо, це нелегко, знаєте, коли попадаєш у цей стан, коли, можливо, коли ми молимося, навіть ми розуміємо, що це не просто буде так. Но коли Бог почне робити роботу з нами, з нашими серцями, це не завжди є приємно. Це не завжди є приємно для нас. Не завжди. І часто ми приходимо труднощі, і часто ми приходимо різні обставини життя, і здається, ну, важко, трудно, але там, де очистка сердець наших, ми тоді стаємо, переглядаємо себе. Ми тоді дивимося на себе, ми тоді бачимо, справді, ще коли ми стаємо ближче, знаєте, коли ми стаємо ближче до Господа, ми тоді починаємо більше бачити своїх недостатків. Ми тоді починаємо більше бачити свою чистоту, чи це не чистоту. І один, або ж приклад, коли ще раніше нас просвітор Ковальчук Саша, ми приходили на розбір туди на третій, я так запам'ятав той приклад, коли одного разу він розказував, каже, задали питання, ну чи можна дивитися телевізор? І каже, на той час це було популярно, і каже, я сказав, ну на такій відстані, який ти є, ну то можна.
Коли ми задаємося всіми питаннями, дорогі сестри, брати, коли ми стаємо ближче до Господа, ми знаємо, що мені можна, що мені нельзя. Ми знаємо, що нам можна. Ми бачимо тоді себе, ми перевіряємо це Словом Божим. Ми бачимо тоді, настільки це є, важно мати це чисте серце. Я прочитав друге місце із Слова Божого, де блаженство каже, блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені чисті серцем. Що станеться? Бо вони будуть бачити Бога. А якщо серце не чисте? Хай допоможе нам Господь. Я думаю, і сьогодні на цьому служінні немає людини, яка сказала б, я не хочу бачити Бога. Ми всі хочемо бачити нашого Ісуса. Ми всі хочемо бачити того, який одного разу прийшов на цю гріховну землю. Я безпосередньо вперше хочу бачити Його. Я хочу бачити ось ці рани. Я хочу бачити ось це, що Він зробив для мене. Ось цей пробитий бік. Я хочу це більше, ще більше осознати і зрозуміти в своєму житті. Тому що це заплачена була ціна. Це кров Ісуса Христа. Це велика ціна була заплачена сьогодні за мене і за кожного із нас. А сьогодні ми перевіряємо, чого ми часто не відкриваємо наших сердець. Тому що нас ворог часто лякає. А що хтось скаже? А що про тебе подумають? А якщо ти прийдеш на ісповідь, а що служитель про тебе скаже? І сьогодні ворог лякає, і ми носимо довго ті гріхи, ось довго ми носимо цю нечистоту, і вроді би Слово Господнє чуємо, і вроді би Господь говорить до нас, а ми томимо себе, і немає чистоти серця, немає святості, і ми втомилися, і хочемо свободи, а свободи нема. Нехай нам всім допоможе Господь, щоб кожен з нас ми йшли до Господа, ми не боялися підійти до служителів на ісповідь, ми не боялися своє серце відкрити перед Господом і сказати: Боже, створи чисте серце мені, тому що я хочу побачити Тебе. Йов каже, не чиїсь очі, але мої очі побачать царя, мої очі побачать Тебе. Як добре, сестри, брати, коли ми можемо це щиро сказати і разом із Іовом. Як добре, що наше серце є чисте, як добре, що ми маємо свободу в серці, хто є такі, друзі. Це є добре. Але і апостол Павло, він також звертається до молодого Тимофія і каже, бережи себе чистим. Добре, що ти є чистий, добре, що твоє життя, в тебе мир на серце, але є застереження, бережи себе чистим. Бережи себе чистим. Дорогі сестри, брати, як то є добре у цей момент життя нашого, у цей трудний, коли ми бачимо, що відбувається в світі, але важливо берегти себе чистим, пильнувати над собою. Коли справді добре все нас, коли справді Бог є з нами, коли справді я відчуваю Господа близько, я знаю, що Він є зі мною, мене серце чисте, як добре берегти той стан, не продати цей стан, або ж не згубити цей стан свого і мого серця.
Нехай нас всіх допоможе Господь. Нехай кожен із нас це слово не просто буде комусь як дорікання, але нехай кожен із нас ми візьмемо це слово для себе. Ми знаємо, і сьогодні був вірш звучав про цю глину, про це, як відбувається. І одного разу Бог, він привів одного пророка Господнього туди, до дім гончара, і він показав, що там відбувається, що відбувається в домі гончара, яка там робота ось цією глиною. А може сьогодні йде робота над тобою і над моїм серцем. Можливо, сьогодні в тебе трудно, і ти думаєш, чому, Господі? Але сьогодні йде робота над тобою. Ось формується ось ця посудина, ось формується ця посудина чиста, щоб одного разу використати ось цю чисту посудину. Тому що Господь, Він не може використовувати нечистих посудів. Він не може ось брати і вливати свою силу ось цю нечистоту. Але Він хоче використати тебе і мене. І, можливо, ти розумієш, важко проходиш важке життя, трудність за трудністю, і думаєш, ніхто не проходить, а тільки так, як я. Можливо, вже й руки опускаються, але знаєш, є живий Господь, який дасть сили тобі пройти, який є з тобою в твоєму житті. І одного разу ти прославиш Його і скажеш, що мої очі побачать, не чиїсь очі будуть бачити, але мої очі. Нехай нам всім допоможе Господь, нехай нам всім Він дасть мудрості, нехай на всіх нас буде над нами страх Господній, нехай кожен із нас ми переглянемо своє серце, якщо потрібно зробити там роботу, нехай Дух Божий дасть сили, нехай сьогодні праця Духа Господнього, вона звершується в наших серцях. Ми будемо йти до нашої молитви, ми будемо закінчувати наше служіння, ми будемо йти і дякувати Богу за цей добрий час, який маємо. Ми будемо молитися, в кого є нужди, підніміть ваші руки.